І спалився Еліч, але Біт його перестріляв. Далі коктейль під апарти, там вже нікого немає. А де Фроузен цього разу грає? Фроузен на стерсах. Мекейс перестріляв Рейна. Фроузен ліває і хоче взяти під контроль коннектор. Фроузен, що він творить? Робить два мінуси. Алексія все ж таки впорався з Фроузеном. І команда FaZe Clan в меншості. Керріган просвітив smoke, але все одно нічого не бачить. Наві 3 в 2. Але Біт червоним на А не вийшов, буде обходити. Цікава історія від Валерія.
Опа, опа, Алексі! Алексі контролює! І все ж таки перестрілює Керрігана.
І залишається Брокі. Останній, є інфа у Наві, що це Авік. Наві можуть спробувати зайти зараз на А. Ну, Брокі навіть може забрати когось одного. Але plant все одно встановлюється. Брокі робить kill, дає під себе флешку. Ну і хоче взяти цей clutch. 3600. Грошей небагато, бажано сейванути, тому що.
Красунчики, красунчики Наві. Треба тепер вигравати першу половину. Подивимося, чи вдасться у них це зробити. Ну, наразі трьох суперників на базі А вони вбили. FaZe знов вгадали.